Всім привіт! Мене звуть Ангеліна, вітаю вас на моєму каналі, і сьогодні я покажу вам мою систему планування. Взагалі, я дуже люблю дивитися такі відео від інших людей, можливо, якось шукати якісь нові штуки, нові способи для себе планувати своє життя. Тому я сподіваюся, це відео теж буде для вас корисним, сподіваюся, ви знайдете щось для себе, або, можливо, підкажете мені якісь лайфхаки в коментарях, можливо, щось от ви бачите, якісь недосконалості. Проте вона доволі проста, <laughs> тому що я не люблю запарюватися, хоча з нового року я планую купити прям такий датований планер і почати прям нормально цим займатися. Отже, давайте трошки поговоримо про таку предісторію, як я дійшла до того, що є зараз, як я почала планувати, тому що регулярно планувати в цілому своє життя якось, ставити якісь цілі я почала лише от в цьому році. До того, ну, в мене, типу, цей блокнот, <laughs> що в мене є, біднесенький, а йому 3 роки, але, як бачите, за 3 роки я його не завершила. І до 2023 року це от було дуже-дуже приблизно. Я іноді могла записати список якихось справ, але по факту не було якихось цілей, не прописувала щоденні цілі, якісь справи. Коротше, якось так жила, тримала в голові. В якийсь момент мені це набридло, і в якийсь момент я також почала більше бачити якихось відео про планування. Подумала, що мені це теж треба. Плюс якраз в цей період я почала вести YouTube, і мені треба було якось себе організовувати, тому що я дуже розхляпана, мені треба прям записувати, що сьогодні мені треба помонтувати. Те, се, п'яте, десяте. В принципі, якось так почалась моя дорога. Спочатку я просто писала щоденні мої плани, потім почала трошки більше дізнаватися і вже прописувати цілі на рік. У мене є також відео, можете глянути. Потім у мене йшли цілі на місяць і цілі щоденні. Тепер я трохи розширила десь останні півроку, я розширила трохи цю систему. Тепер у мене йде рік, квартал, тобто 3 місяці. Потім у мене йде місяць, тиждень і день. Тобто отак багато рівнів. Не можу сказати, що абсолютно всі цілі я виконую, тому що я досі дуже, дуже розхлябана. Але, в принципі, поки що для мене це працює. Я виділяю якесь основне, основні дії, які мені потрібні. І, в принципі, я не можу сказати, що я стою на місці, я собою задоволена. Проте можна працювати краще. І сподіваюся, до кінця цього року 2023-го і вже 2024-му я трошки просунусь в своїх навичках планування. Отже, давайте почнемо. Я зараз прямо от зараз початок листопада, і я пропоную разом зі мною планувати мій листопад. Я покажу все, що я роблю, і сподіваюся, вам якось буде це корисно. Отже, перше, що я роблю, це я заходжу в свій Notion, і там у мене є така штучка, така вкладочка, папочка, <laughs> як трекер росту. Це я колись дуже давно знайшла в однієї блогерки. Вона виставляла свій темплейт, дещо я повидаляла, але оцей трекер залишила, тому що це дуже прикольно дивитися за те, як в цілому росте мій канал. У мене, в принципі, тут прямо з першого місяця мого створення, типу листопад і аж до вересня. Оце весь цей рік я заповнювала цю табличку, дуже прикольно спостерігати, як в мене там ростуть підписники.
Звичайно, це все можна глянути в YouTube Studio, але мені подобається заповнювати на початку місяця всі ці показники, дає відчуття того, що я щось досягла за цей місяць. Коротше, дуже прикольно. Тому давайте разом з вами зараз заповнимо, я покажу, що все як виглядає. І дуже мені подобається. Зараз, як ви бачите, отут ми в Notion. Я зазвичай спочатку пишу назву місяця, також отам в вкладках теж вибираю жовтень. А, жовтня в нас ще не було. А, sorry. Так, якийсь у нас жовтень негарним кольором, але хай буде. Що в мене по кількості підписників за цей місяць? Ой, 675. І я вписую, що в мене 675 підписників, тобто це 85 за місяць. За жовтень у нас 5,4 тисячі переглядів. Мені YouTube прислав сповіщення, що це одне з найбільших показників на моєму каналі, в принципі, що дуже радує. Так, наступне, що я заповнюю, це у нас час перегляду 346,5 годин. Теж непогано. Отак я теж швиденько заповнюю. Також я планую завести таку табличку з Тік-Током, тому що Тік-Ток я теж почала більш-менш вести завдяки курсу, на якому я зараз. Але там поки що не зрозуміло, тому я думаю, це вже буде з грудня починати заповнювати ту табличку. Тому поки що отак вона виглядає. Перший етап зроблено. Після того, як я заповнила трекер свого росту в соцмережах, я переходжу далі до аналізу місяця, тобто рефлексії над минулим місяцем. Зазвичай я пишу отак цілі, потім заповнюю також головне за жовтень, якісь прикольні події, які за мною стали, щоб про них просто не забути. І все це роблю на одній сторінці і прописую внизу, чого я досягла, чого не досягла, що хотілося б зробити краще. Коротше, якось аналізую. В цілому, що я можу сказати, цей місяць був класний, мені дуже сподобалось. І в плані Ютубу, як бачите, в мене дуже гарно виросли перегляди. Мені це подобається, зросли підписники, я багато знімала влогів. Зараз я вже, до речі, трошки від цього відійшла, але сама суть, мені сподобалося. Я багато знімала, багато чого зробила, почала проходити курс, коротше, багато всього класного. І саме це я збираюся зараз якось записати. І все це я зазвичай просто записую тут внизу цієї сторіночки, поки в мене є місце, і потім переходжу далі. В принципі, що я таке записала, це те, що як в мене, як завжди, хромає дисципліна, і про те, що треба в листопаді в наступному місяці попрацювати, подумати над системою нагород, тому що просто так <laughs> тримати дисципліну не можу, мені якось треба придумати якийсь стимул. Якщо цікаво, можу спробувати зняти на цю тему відео, що я знайшла для себе, можливо, буде корисно вам, тому якщо цікаво, напишіть. Щодо цілей. Цілі я зазвичай відмічаю протягом місяця, тому що мені так подобається відмічати щось. З того, що я не виконала, це якісь дуже банальні цілі, типу я не сходила на барахолку, хоча планувала, і не повісила в гуртожитку гірлянду. А, і ще не зробила один пост в інстаграмі, тому що я не люблю фоткатися.
Тому це таке, типу, в цілому я вважаю цей місяць доволі успішний. Проте, знову ж таки, над дисципліною треба працювати, але це я пишу щомісяця і, типу, коротше, треба брати себе в руки. Так, наступне. Наступне це у нас планування наступного місяця. Рефлексію ми зробили за жовтень. Тепер ми відкриваємо наступну сторіночку і пишемо листопад. І прописуємо цілі до листопаду. В цілому, як я будую цілі, перше, що я роблю, це, ну, звичайно, <laughs> орієнтуюсь на цілі року. Потім з цілей року я це все переношу на цілі кварталу. З кварталу я вже потім при плануванні кожного з місяців кварталу я орієнтуюсь на квартальні цілі. Зазвичай їх не сильно багато, тому що я в основному люблю планувати все в моменті. Я доволі спонтанна <laughs> особа, тому мені прям дуже далеко заглядати важко, тому що в мене не так багато проєктів якихось, зайнятості. Тому я в основному все прописую на місяць, тому на місяць в мене завжди багатенько цілей. Наприклад, ось на цей листопад у мене 12 цілей, я думаю, <laughs> більше ніж достатньо. Всі вони виконувані, всі вони є певним продовженням того, що я вже роблю зараз, якісь дедлайни і так далі. Щодо того, як я планую тиждень, там таки по зменшуваному. Тиждень планую дуже просто. <laughs> У мене не лінований блокнот, тому я просто так от прописую кожен день вручну, понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Коротше, прописую всі дні, дату. В заголовку я найчастіше пишу щось, що мені потрібно на час, типу, отак от дата і, наприклад, репетиція, або там урок з кимось, або там запис до стоматолога. <laughs> В цьому місяці в мене було багато стоматолога. Також я прописую щодня те, що я, типу, маю робити щодня. Це в мене зазвичай 3 пункти зараз. Це читання. Я веду такий челендж читання. У мене вже 180 днів. І отак от я пишу, типу, читання 181, читання 182. Те саме з щоденником вдячності, вони в мене йдуть паралельно, поряд. Щодня я відмічаю, що я це зробила, і можу, типу, додати як один день до загальної кількості днів, які я це робила. Коротше, мені це подобається робити, це тримає мене в якомусь тонусі. Також те, що в мене завжди квадратик такий є, це YouTube, щось пов'язане з YouTube. Не скажу, що я роблю це кожного дня, тому що, як я вже казала, в мене дисципліна хромає. Але цей квадратик в мене є, який мені нагадує, що мені треба хоч щось зробити. Чи помонтувати, чи познімати, чи пописати сценарій. Скоро там ще додасться, я думаю, квадратик пов'язаний з Тік-Током, але з Тік-Током мені якось і легше, і складніше одночасно, тому що Тік-Тока треба постити щодня або хоча б там тричі на тиждень мінімум, а відео одне можна зняти і, типу, постити його раз на тиждень. Ну, коротше, тут Depends. Depends. Мені легше робити насправді YouTube. І потім уже на початку тижня або кожного дня ввечері я пишу плани на наступний день, що мені відомо заздалегідь, якийсь розпорядок, щось, я це все прописую. Планер на тиждень в мене тут внизу, коли залишається місце. Я сюди виписую те, що мені зробити треба за тиждень. В основному це не так багато, типу випустити відео, там щось піти зробити, якісь документи, щось забрати, щось відправити. Ну, коротше, те, що випливає на тижні, можливо, якісь дедлайни. Це все я так записую і, в принципі, виглядає воно якось отак. Мені подобається більш-менш організовано. <laughs> Типу, у мене весь блокнот так виглядає, як бачите. І мені це подобається, мені це підходить. Звичайно, я хочу замовити з нового року, як я вже говорила, планер Кісо, тому що <laughs> я не дивилась YouTube, TikTok і всього, і мені гарно його <laughs> прорекламували, тому я хочу купити його спробувати. Тому приблизно якось так виглядає моя система планування. Сподіваюсь, ви почерпнули щось нове, або це відео якось вас мотивувало. Якщо це так, будь ласка, напишіть в коментарях. Мені дуже приємно отримувати від вас якісь коментарі. Якщо це відео вам сподобалось або якось допомогло, будь ласка, поставте лайк і напишіть коментар. Мені завжди дуже приємно отримувати від вас коментарі. Якщо вам щось не сподобалось, теж напишіть, чому ні. Я дякую вам величезне за перегляд. Будь ласка, не забувайте донатити на Збройні Сили України. Саме завдяки ним ви зараз можете дивитися це відео, я можу його записувати для вас. Тому давайте їм за це подякуємо. Будь ласка, закиньте один з фондів довірених. Декілька гривень, це вже дуже сильно допоможе. Дякую вам велике за це. І побачимось в наступному відео. Па-па!